Бо інакше буде йолі-палі. Таня Ворона, Оля Чумаченко, привіт. В'ячеслав, приятно слушать говор из детства. Лайчики прожміть, будь ласка, і хто не підписався, підписуйтеся, якщо вам подобається спілкуватися. Юля Бойко, Таня Ворона, привіт. Еліпс онлайн школа Україна, це є Україна. Олівер, слава Україні, героям слава. Оля Чумаченко, Наташа Синичкіна, доброго вечора. Таня, Юля Бойко, привітики, привітики. Марія, привіт, привіт. Оля Чумаченко, Ваня Пасіка, привіт. Ваня Пасіка, привіт, Люба, привіт, Ваня, привіт, гарного вечора, батькам вітання передавай. Івана, Оксана Андрусяк, по гостях то добре, особливо, коли не бачились довго з ріднею та, з ріднею та друзями. Так, по гостях можна, по, по лікарнях не треба, будьте всі здорові. Оксана, дякую, Олечко, я буду старатися. Іван, я прожав лайчик, дякую. Ольга Лучко, дякую, Люба, бо не зовсім зрозуміла, яке вапно. Так, я брала от останні рази гашене вапно, і все прекрасно. І стояли майже два роки, бо один бутиль згубився мені поміж закрутки з тими яйцями, то я знайшла, взяла, хоч би й що, прекрасно такі, як тільки що воно закрила. Всем привет из Саудівської Аравії, мира всем вашому дому. Дякую, мир і вашому домові, миру і спокою. Хай Бог после міцне здоров'я. Ілюшка, стрім утром на большом каналі. Так, напевно, що так. Богдан Туртавина, пасіці медових, добрий вечір. Івана Капечук, Таня Ворона, доброго вечора. Галинка Гіркова. Паслін, отруйна рослина. Ольга Лучколюба, і ще запитання. Яйця мають бути миті, чи їх не можна мити? Ні, Олю, не треба. Я не знаю, я не пробувала, я хотіла попробувати, але так і руки не дійшли. Може, я цього року попробую. Яйця тільки чисті мають бути і тільки свіжі, бо якщо черстві, то вони будуть нездалі. Ось так, Міла, привіт, привіт, Оксана Андрусяк. Так, Іваночко, сьогодні півдня ходила по цвинтарі, бо три роки не була. Оксаня Ворона, Івана, привітики, Наталія, жарко у вас? Ні, якраз добре тепло, дівчата, не було нині жари. Хоча сонечко світило, ну, щоб жарко, то ні. Якраз тепло, якраз комфортно. Галинка, Людочка, дай Боже вам міцного здоров'я, швидкого вам одужання. Людмилка, в, е, ва...
Валера, так і хочу, бо першого вересня, як на, не прийду, то кут це само собою, а то ще вуха накрутить. Ото-то. Так що дивіться, Людмилко, щоб були здорові до першого вересня. Елена, у нас вже смеркається, а у вас світло? Зараз покажу. Зараз, дівчата, покажу. Ой. Де тут підійти? Ой. Бачите, який гарний фікус. Бачите, наше сонечко світить. Наш день. Ось, бачите, як. Ще видно. Наш ще білий день. Ще навіть в хаті світло не включала. Оля, Галинка, пасльонові ягоди дуже смачні і корисні. Не знаю, дівчата, які вони, не буду брехати. Такого не їла, те, що не знаю, то не знаю. Івана, може, а може, й дівчата і їла, тільки не знала, що таке. Івана, Людмила, доброго вечора, приємного спілкування. Павел Сардін, доброго вечора, пані Люба, доброго вечора, Україна, доброго вечора, Павел, всього вам найкращого, миру, тихого, мирного, тихого вечора, міцного здоров'я. Оля, Таня Ворона, доброго вечора. Ваня, що краще давати козі, овес чи ячмінь і в якій кількості?